Нараду у голови облдержадміністрації провели у розширеному форматі. До обговорення земельних питань запросили усі голів райдержадміністрацій і сільських рад. Адже землі державного запасу закріплені за сільськими радами, і більшість їх – це пасовища і сінокоси. Є і орні землі. Ними мають право користуватися мешканці навколишніх сіл. Та після останніх змін у земельному законодавстві тисячі гектар цих земель почали передавати у користування стороннім особам, навіть із інших областей.
Я думаю, що до вирішення даного питання.
Договори ж оренди видають винятково у головному управлінні Держземагентства строком до 49 років. Голова обласної ради Петро Ворона навів конкретні звернення людей про корупційні схеми у Держземагентстві.
Полтавська область, Оржицький район, Денисівська сільська рада, 19.12 надані документи Спачаку на розробку документації для того, щоб заключити договір. Білану, Кободеринська, Стовп Дружба видані документи, Лукім'я, Шингарію, Лукім'я, Шингарію. Далі Плехівська, Хилюку, Райозерська, Безкосенко. Це ті люди, які живуть на території сільської ради, які допомагають, користувалися. Чельчанська, Зоря, Чельчанська, Зоря, зареєстровано договір оренди, Зоря 04.11.2014, Чвельча, Зоря. В результаті близько тисячі гектар видано одному підприємцеві, одному лівому підприємцеві Куцеві Станіславу Анатолійовичу.
Петро Ворона не стримує обурення.
От як удалося? Можете пояснити? Коли люди отримали раніше дозвіл на розробку документації, документація лежить під сукном або схована під батарею, як було в деяких випадках, а дають одному чоловіку. Шановні друзі, це тільки один район. Така система працювала по кожному фактично району.
Емоцій не можуть стримати і присутні на нараді сільські голови.
Держземагентство надало 226 гектар Полтавському районі без нашого погодження. Про що ми говоримо? Зараз, виходить, всі ми, ну тут я не знаю, розіграємо клоуна, до нас зробили за, ну я не знаю ким.
Як дурні сидимо.
Не влада, а хто зна що.
Заступник начальника управління Держземагентства України в області Олександр Шило запевняє, що вони діють згідно із законом і всі ці питання необхідно ставити до Верховної Ради, яка ухвалила закон.
Навіть вносили пропозиції ще, тоді мови не було, що місцевим радам віддати. Ми вносили пропозиції щодо передачі цих повноважень нашим структурним підрозділам у районах і містах. Ну це восприйнялось не так. Якщо вже чесно казати і откровенно, то в Києві нам сказали, що а ви думаєте, що там на низах корупції немає? Там вона ще більша, ніж отут наверху.
Тобто ви сьогодні кажете про те, що сьогодні система побудована так в державній агенції, територіальній вашому відділенню, що ми не зможемо сьогодні цю проблему
Значить, боротьбу з корупцією можна.
Можемо.
вирішити. Це ви кажете.
Можемо повністю.
Значить, корупцію можемо побороти, але делегувати повноваження чином.
Яким чином, скажіть? Яким чином?
Ну, я думаю, що в земельній службі це вирішилося одним таким кадровим питанням, це призначення порядного і чесного начальника головного управління.
Тобто ви кажете про те, що сьогоднішній виконуючий обов'язки непорядний, нечесний і корупціонер.
Я цього не сказав. Я сказав, призначення.
Ну я вам кажу.
Ні, ну ви ж так кажемо.
На захист управління Держземагентства стають лише представники Асоціації фермерів Полтавщини.
Я так розумію, що договори
Це питання не Олександра Григоровича. Це питання Верховної Ради. Ми, фермери, 16 числа були під Верховною Радою. Тому треба тут звернутися дійсно до Верховної Ради, до президента. І це не тільки у нас у Полтаві. І не тільки це тільки у якійсь іншій області, це по всіх областях, по всій Україні. Це корупція. Земля зараз дає прибуток, і зараз час на неї такий сброс.
Є сьогодні алгоритм співпраці з сільськими радами, будь ласка, співпрацюйте. І нікого так і не кажіть, да? В залежності погоджую, не погоджуємо, ми самі приймаємо рішення. Я все-таки хочу і наполягаю на тому, щоб ви виконували свою місію щодо узгодження надання земельної ділянки виключно в форматі узгодження з сільськими радами.
Голова облдержадміністрації також повідомив, що вже надіслав клопотання до міністра регіонального розвитку, щоб звільнили керівника обласного управління Держземагентства.
на сьогоднішній день здійснити ніхто не зможе, тому що
Щодо алгоритму вашої співпраці з сільськими